Президент підписав закон, який передбачає щомісячну додаткову винагороду в розмірі 50 тисяч гривень для військовослужбовців, звільнених з полону, за винятком тих, хто добровільно здався. Виплати призначені для тих, хто потребує тривалого стаціонарного лікування через захворювання набуті чи загострені в полоні. Виплати надаватимуться військовим, які після звільнення перебувають на стаціонарному лікуванні понад 30 календарних днів, включаючи переміщення між медичними закладами. Додаткова винагорода виплачуватиметься протягом перших 3 місяців безперервного лікування. Йдеться про такі захворювання, як туберкульоз, гепатит чи ВІЛ, які часто загострюються в полоні, погіршуючи здоров'я воїнів. При цьому закон передбачає, що виплата додаткової винагороди буде призупинятися в певних випадках, зокрема, щодо військовослужбовців, яким повідомлено про підозру у вчиненні військових кримінальних правопорушень або злочинів проти основ національної безпеки. Додаткова винагорода має бути певною підтримкою в перші місяці лікування тим військовослужбовцям, стан яких погіршився не тільки внаслідок отриманих поранень, а внаслідок захворювань, які виникли або загострились під час перебування в полоні. Будемо сподіватися, що дана виплата буде виплачуватися належним чином та не буде перебоїв з її призначенням. Якщо ж будуть виникати певні моменти з приводу цієї виплати, або ви не знаєте, чи маєте ви на неї право, звертайтеся, проконсультуємо кожен випадок окремо.